Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блажених Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших. Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час прийшли деякі до Ісуса і розповіли йому про галилеян, яких кров Пилат змішав був з їхніми жертвами. Озвавшись, він сказав їм: «Гадаєте, що ті галилеяни, тому що таки постраждали, були більші грішники, ніж усі галилеяни? Ні, кажу вам, але як не покаєтесь, усі загинете так само. Або ті вісімнадцять, на яких упала Силоамська башта, і їх забила, гадаєте, що були більше винні від усіх мешканців Єрусалиму? Ні, кажу вам, але як не покаєтесь, усі загинете так само». І він розповів їм цю притчу. Один чоловік мав смоковницю, посаджену в його винограднику. Прийшов він і став шукати на ній плоду, та не знайшов. Тоді сказав виноградареві: «Оце три роки, як я приходжу, шукаючи плоду на цій смоковниці, і не знаходжу. Зрубай її, навіщо займає землю?» Той озвався до нього: «Пане, лиши її ще на цей рік. Я обкопаю навкруг і обкладу добривом. Може, що вродить наступного року, а як ні, зрубаєш її».